Комп'ютерні ігри з моменту їх появи дуже швидко інтегрувались в життя звичайних користувачів. Зараз і по сьогоднішній день йдуть дискусії, де краще грати – на ПК чи на консолях. Тож сьогодні ми оглянемо найбільших гравців ринку – top 5 ігрових компаній. Чекаю вашого лайку, підписки і будемо починати. І на п'ятому місці у нас іде компанія Nintendo, капіталізація якої становить 51 мільярд доларів. Nintendo – один з найбільших у світі продуцентів відеоігр. Перший розквіт і неймовірний успіх компанія отримала у 1985 році, коли була випущена відеогра Super Mario Bros., яка була занесена до книги рекордів Гіннеса як гра, що розійшлась найбільшим тиражем в історії. Всього було продано 40 мільйонів копій гри по всьому світу. З часом до Mario Bros. І Donkey Kong додадуться такі франшизи, як The Legend of Zelda, Pokemon, Metroid, Animal Crossing, Fire Emblem, Kirby, Punch-Out, Smash Bros, Star Fox, F-Zero, Pikmin та багато інших. Тим часом під керівництвом Гумпея Йокої створюється одна з перших комерційно успішних кишенькових відеоігрових приставок Nintendo Game & Watch. Game & Watch виходить далеко за межі Японії та поширюється по всьому світу, давши початок довгої традиції розробки кишенькових ігрових консолей Nintendo. Зараз же в той же час, як Sony і Microsoft продовжували робити ставку на найвищу точність графіки, Nintendo завжди йшла проти зерна. Тож вони об'єднали свої знання з кишенькових і домашніх консолей, і так ми отримали Nintendo Switch, яка була випущена в 2017 році і дозволяла гравцям підключати пристрій до телевізора або грати в портативному режимі. Крім того, органи управління мали датчики руху і просунуту систему вібрації. Наразі, згідно з вебсайтом Nintendo, Switch продав понад 68 мільйонів пристроїв і понад 458 мільйонів ігор. Наступними в нашому списку йде не дуже розповсюджена в наших краях компанія NetEase. А не розповсюджена вона тому, що вона зорієнтована на китайському ринку, але капіталізація компанії становить 61 мільярд доларів. Але буквально в 2022 році компанія купила Quantic Dream приблизно за 100 мільйонів доларів. А це компанія, яка випускала хіти Heavy Rain, Beyond Two Souls та Detroit Become Human, які точно відомі тим, хто хоч раз щось чув про дійсно хороші ігри. Самі ж NetEase зараз займаються створенням нової гри у всесвіті Warhammer, а також відомі іграми Fantasy Westward Journey, яка стала культурним явищем в Китаї, та може навіть похвастатись мультсеріалом та фільмом, або мобільними іграми у стилі Battle Royale, як по типу Knives Out, яка залучила мільйони гравців. Також варто згадати Identity 5. Це симетрична багатокористувацька гра жахів, яка точно варта твоєї уваги. А ми переходимо до наступної компанії.
І третьою в нашому списку йде компанія Sony, вартість якої становить 115 мільярдів доларів. Звісно, Sony – це вже next level на ринку, адже окрім консолей, сервісів та самих ігор, компанія випускає аудіо та відеотехніку. Але все ж більшу частину доходу приносить саме ігрова індустрія. Починаючи з 1994 року, компанія випустила 5 ігрових консолей. І за весь час було продано більше 500 мільйонів одиниць техніки, вражаючі показники. Також Sony володіє великою кількістю студій, які свого часу створили не менш культові ігри. З останніх це God of War, Marvel Spider-Man, Uncharted і The Last of Us. Ставте лайк, якщо теж захотіли забути це і пройти знову. Всього ж у володіннях Sony 19 ігрових студій. Це взагалі доволі розповсюджена практика, коли крупний гравець ринку купує собі перспективні або вже вистріливші проекти, таким чином закладаючи фундамент собі і на майбутнє покоління. Забігаючи наперед, про основного покупця на ринку ми ще поговоримо далі. А якщо ж ти і сам не проти бути дотичним до створення ігор, ми готові тобі в цьому допомогти. Адже у нас є курс Game Design. Цей курс з геймдизайну – твій квиток у світ глибокого розуміння створення ігор. Відкрий для себе суть, інструментарій та виклики професії геймдизайнера. Дізнайся, які якості роблять тебе не лише дизайнером, але й майстром своєї справи. Протягом курсу ми розроблятимемо концепт-документ, який має потенціал перетворитись на захоплюючий мобільний чи ПК-проект. Всі деталі за посиланням під цим відео. А ми переходимо до наступної компанії. На другому місці у нас йде китайська компанія Tencent, капіталізація якої 400 мільярдів доларів. Але буду справедливим, ця компанія дуже рідко купує собі ігрові студії для створення ігор. Цей гравець частіше інвестує і має по 5-10% в різних ігрових компаніях. Як бачите, з такою моделлю ведення бізнесу також можна досягти неймовірних висот. Tencent ще в 2011 році вклали в Riot Games 400 мільйонів доларів. На секундочку, це розробники таких ігор, як League of Legends та Valorant. І зараз вони коштують шалені 26 мільярдів доларів. Якщо вам постійно набридали реклами таких мобільних ігор, як Clash of Clans та Clash Royale, то ви маєте дякувати за це саме компанії Tencent, адже це ще одна з її найбільших джерел прибутку. Адже вартість студії Supercell, якою володіє Tencent, становить зараз 16 мільярдів доларів. Хоча коли китайці купували їх у 2016 році, студія коштувала вдвічі менше – 8 мільярдів, що вже немало як для студії мобільних ігор. Також не можу не відмітити, що Tencent володіє 40% компаній Epic Games, розробниками Fortnite. Але все ж основною їх силою є рушій Unreal Engine, який в свою чергу використовується в безлічі ігор. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра, а я рандомно оберу коментар, який отримає від нас мерч. За минулий випуск top 5 приз отримує ось цей коментар. Погнали до наступної компанії.
І на першому місці у нас, ну звісно ж, вони – Microsoft. Microsoft є найдорожчою компанією з капіталізацією в 2 трильйони доларів. Хоча, звісно, далеко не весь бізнес цієї компанії зосереджений на ігровій інфраструктурі. Microsoft в цьому плані схожий на Sony, адже в нього є три джерела: розробка Xbox, розробка ігор та Xbox Game Pass. Тобто схема проста: вони створюють ігри, дають платформу, де можна то все купити, і продають залізо, на якому в ці ігри можна грати. Геніально! Також Microsoft є просто шаленим покупцем на ринку студій, в нього їх більше 25. Ну і звісно ігри, які випускають ці студії. The Elder Scrolls, Fallout, Doom, Dishonored та багато, багато інших. Але звісно ж виділяється студія Mojang, яку Microsoft теж придбав. А розробляє Mojang гру, яку знає кожен школяр в світі – Minecraft, справжнє культове явище ігрової індустрії. А ще чекаємо рішення суду з приводу покупки Activision Blizzard. Угода з придбання розробників Call of Duty, WoW, Overwatch може стати рекордною за всю історію придбання ігрових студій. Це просто зносить голову. Ось таким був наш топ. Чекаю тебе в коментарях. Пиши улюблену гру та вигравай наш мерч. Бережіть себе. До зустрічі!